Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квітоньці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з вітра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Вітаю вас, малята, на занятті з розвитку мовлення. І ми сьогодні з вами поговоримо про пізню осінь. Вітаю вас, малята! Мене звати Оленка, і я сьогодні буду з вами на занятті. І спочатку послухайте віршик. Листя падає додолу, засинає гай і поле, на клинку один листочок, до зими один деньочок. Дітки, а скажіть, весела чи сумна картина виникає перед очима? Що падає додолу? Що засинає? Скільки всього листочків залишилося на клинку? Скільки днів до зими? А ще я вам пропоную відгадати загадки. То чорна, то сива небом ходила, набив її вітер, сльози розпустила. Так, це хмара. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на нас водиця лється. Як це явище зоветься? Правильно, малята, дощ. Хмари наганяє, виє, задуває, по світу нишпорить, співає та свище. Правильно, малята, це вітер. А давайте пограємося з вітерцем і повторимо, як він свище. Ш, ш, а ще голосніше. Ш. Молодці! А ще, дітки, я пропоную вам пограти в гру «Зміни слово». Я вам буду називати предмет один, а ви будете змінювати слово, коли їх багато. Наприклад, гриб, гриби, листок, листочки, лисичка, лисички, їжачок. Молодці, малята! Дітки, а зараз давайте ще пограємося зі звуками і відобразимо, як шурхотить листячко. Шурх, шурх, шурх. Молодці. А як свище вітер дує. С, с. Молодці. А як дощик? Крап, крап, крап. А як пихтить їжачок? Пх, пх, пх.
Молодці, ви розумнички. А зараз ми з вами вивчимо віршик. Вивчимо закличку «Вийди, вийди, сонечко». Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на осінні квітоньки, на маленькі дітоньки. Там вони граються, тебе дожидаються. Повторимо. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на осінні квітоньки, на маленькі дітоньки. Там вони граються, тебе дожидаються. Молодці, малята, я думаю, вам вдалося вивчити віршика. Ми сьогодні з вами на занятті відгадували загадки, грали в гру «Один багато», вивчили вірш. На цьому я з вами і Оленкою прощаємось. До побачення, мої любі хлопчики і дівчатка. До нових зустрічей!